Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Як бачите, біля мене ціла величезна гора, а саме одна фура кирпичиків, ракушняку, які приїхали до нас з Одеси. І ми розпочинаємо, як мій чоловік сказав, велике будівництво. Хто хоче нас підтримати, для нас найкраща підтримка – це вподобайка, комент та підписка на наш канал Кінна база Полуботки. Якщо так сталося і нам вдалося закупити цеглу для будівництва, для початку будівництва сараїв для наших тварин, то я думаю, що скоро перемога та все поступово налагодиться в нашій країні Україні. В одну фуру вмістилося 150 цеглинок. Ось вони всі, такі прекрасні і гарні. І плюс вони дають набій там десь цеглинок 40 чи плюс-мінус, не знаю скільки. Слава Богу, вся доїхала прекрасно, як бачите. Бою майже немає. <laughs> Тож будівництво вдасться в нас на славу. Для початку цього буде достатньо, та це не кінець. Суть цього будівництва я буду показувати трошки пізніше в іншому відео. Та, як бачите, ми заклали основу. Ми порахували, що вигідніше купити ракушняк з кар'єру з Одеси напряму, ніж шлакоблок чи піноблок у нас в Чернігові. Плюс мінуси піноблока: його зараз не роблять гарної плотності. І за цього дуже сильно можуть промерзати стіни. Я вам скажу це точно, тому що у мене у батьків пристройку вони робили з піноблоку. Піноблок потім обкладався білою цеглою і все одно будівля достатньо холодна. В той час, як у моєї бабусі стоять сараї з ракушняку, і вони вже стоять, я не знаю, вже більше 50 років, мабуть. І цей ракушняк досі стоїть, будемо бабусі, я покажу. Він у гарному стані, йому нічого не сталося, там проживало дуже багато тварин. У них і хата збудована з ракушняку. І вона достойно простояла стільки років, я думаю, ще багато років простоїть. Тож був вибраний ракушняк як натуральний камінь, який добре зберігає тепло і достатньо відносно він поцінний, як на сьогодення для будівництва.
Як і обіцяла, показую якість сараю, вибудованих з шлакоблоку. Цьому сараю десь близько 20 років. І, як ви бачите, шматки вже позароблені звичайним червоним цеглою. Чому? Тому що, як ви бачите, він розпадається. І розпадається з зовнішньої сторони, як ви бачите. Щоб шлакоблок не сипався, треба його, як бачите, штукатурити. На виробництві сучасного шлакоблоку я була у нас в Чернігові. Ось так він виглядає. Його якість набагато краще, чим була у мене в дитинстві. І він не шлакоблок, він із мілких-мілких камінців, із гравію і перемішаний з бетоном дуже гарної якості. Та все ж суцільний бетон з великими оціми ямочками всередині, він буде досить холодний. Якщо б ми будували там, наприклад, гараж, можна було б легко взяти цей шлакоблок, так званий, <laughs> хоча він не є їм, тому що шлакоблоки робляться із шлаку, перемішаним із бетоном. Тоді шлак дає пористість самому каменю, як ви бачите тут у ракушняку, і за рахунок цієї пористості він зберігає добре тепло. А так, усі бетонні конструкції, вони досить холодні і дуже сильно натягують холод. <laughs> Навіть Фріса прийшла нас підтримати. Тому любі бетонні конструкції потребують додаткового утеплення. Хто з нами давно на каналі Кінна база Полуботки, то той знає, що до татка ми привозили маленьких курчаток пізньої-пізньої осені. Подивіться, які вже здоровенні кури з них повиростали. А ось і хрюні, яких ми привозили від нашої хрюні. Подивіться, які вже величенькі і товстенькі. А ось будинок моєї бабусі, який зроблений з ракушняку. Поряд, як бачите, річка, співають пташки. І сарай, якому вже багато років, також зроблений з ракушняку. Для розмітки та виставлення фундаменту мене чоловік придбав, бачите, таку лінійку, аж 30 метрів тут. І ми зараз робимо розміточку під майбутній сарай для наших тваринок.
Спочатку виставили ось такі колочки і натягнули мотузочки по бокам, по двом сторонам нашого майбутнього сараю. А зараз будемо виставляти діагоналі оцією здоровенною лінійкою. Нарешті розмітка пройшла успішно, виставлені діагоналі. Розповідаю для тих, хто також хоче сам будуватися. Діагоналі виставляються досить легко. Берете одну стінку, від якої ви відштовхуєтеся, наприклад, фасадну, і потім можна навіть в інтернеті знайти калькулятор, як це зробив мій чоловік. <laughs> Прорахував діагональ, або, хто знає формули, можна самостійно її прорахувати згідно розмірів вашого будинку, і виставити ширину будівлі, і потім поміряти діагоналі для того, щоб всі стіночки були рівненькі. Зараз мій чоловік вирішив, що він обкопає по кругу нашої майбутньої будівлі намітку. Чому? Тому що у нас тварини то відриваються, то десь вибігають, то ще що-небудь. Вони збивають ту намітку, яку ми ставимо. <laughs> Так от, щоб її не переставляти по 10 разів, він зараз пройде, обкопає по колу і потім вже буде по свободі копати сам фундамент. Тим часом Меня, побачив, що я його знімаю, перестав жбурлять сіно рогами. Ні, нічого його не зупиняє. Скажи, о, який кайфець, можна трохи. Ух, порозважатись. Ух. От як бика скучняк бере. Хоче граблі трохи потягати. Намітили контури фундаменту, подивіться. Отак воно вийшло. Залишився, як чоловік сказав, один крок до того, щоб його залити.
Моє нове хобі – вирощування вішанок. Скоро на нашому каналі з'явиться повне відео з повною інструкцією вирощування вішанок. Першій партії вішанок залишилось буквально 10 днів до плодоношення. Я засіяла унікальні жовті вішанки та рожеві, тож дочекайтеся результату. А зараз на декілька хвилин пориньмо у весняну природу та шепот лісу. О, лягла полежать. <laughs> Похлюпалась. А ми продовжуємо гуляти.
Очі закриваєш, а там ліс.